Чи їли ви колись протерміновані продукти, знаючи, що вони протерміновані?
Ні.
Я їв. По-любому було таке.
Я ні.
Особливо, коли по акції там щось брав. Коротше, ну їв. Типа, і все було норм.
В детстве?
І не в дитинстві навіть, я пам'ятаю, коріш, коротше, давав торти, в нього мама десь працювала, які, типу, просрочені. І ми, типу, їли, і, типу, все чотенько.
Засинали з телефоном в руках?
Да.
Да.
І що? Що дивився?
Нічого.
Мої відоси?
Нет. Тикток устав да заснув.
Передарювали подарунок, який вам дарували?
Конечно, передарував. Не буду казати, що, але передарував. Sorry.
Я нет.
Як це ні? Ти ж от недавно, от недавно я тобі цю подарував е, Макдональдса цю Крокс, а ти його взяв закладку зробив.
Я не передарував. Ну то це ж закладка, я ж не передарував.
А що, це не подарок?
Ну я ж не передарував, я забрав.
Ну як, і хтось інше забрав. Коротше, передарував дітям.
Ну ладно.
Е, крали щось в магазині?
В дитинстві. Е, Як тільки відкрився Вапак на привокзальній в Житомирі. Sorry, Вапак. Там це перший такий був супермаркет, де оце пік-пік-пік. То ми там, коротше, винесли пару чупа-чупсів. Але якщо зараз цей магазин є, не пам'ятаю, як називається, я готовий компенсувати і закинути вам гроші за чупа-чупси.
Я пам'ятаю, я на базарі з мамою йшов і одну, одну конфету стирив. Ну, мені було років шість чи п'ять. Я одну таку конфету стирив, мені продавщиця побачила це і каже на другу до пари.
Чи визивали ваших батьків в школу?
Не скажу.
А він, коротше, я знаю чого, тому що ти продавав вітаміни. Прийшов я раз в школу, завучка каже, дядя Тьома приніс, коротше, пульки чи арбіз, ні, вставлять.
Та ти можеш це не вставляти? М.
Коротше, обов'язково вставить. Коротше, есть таблетки для котика, вот такая штучка получается, баночка. І дядя Тьома продавав арбізи. І...
М-м. Пульки для пістолета.
А, пульки для пістолета. І вчителі, і завуч подумали, що дядя Тьома, коротше, барижить якимись таблетками, типа дітям продає. І його, коротше, спіймали і визивали батьків.
Ну, їх не визивали, просто мама прийшла мене з підвалу забрати і їй це сказала.
Мою визивали.
Накручували підписників або лайки?
Ні.
Ні, ні, тільки так просили.
Я тільки перегляди отак от робив, бо я хотів у Артема виграти машинку тоді, як я в тебе другий раз знімався.
А.
Говорили, коли робили рекламу, типу, мене так часто питають, а насправді вас ніхто не запитує?
Ні.
Ні, ні, ні.
М.
Нюхали носки перед тим, як помити нормально чи ні?
Да.
Конечно.
А труси?
Це база.
Це база. Конечно.
<laughs>
Хорош, синок. А якщо вам сподобалось таке відео, обов'язково підпишись на дядю Тьому, на мене. І якщо збере це відео п'ять тисяч вподобайок, то ми продовжимо другу частину.